А якщо ми говоримо про алгоритми, є стандартний набір розуміння, як виглядає алгоритм. Він є тут, я не буду його пояснювати, я покажу на прикладі зараз такий дуже схематичний бізнес-процес, він спрощений, оскільки це комерційна таємниця компанії, яка розробляла цей бізнес-процес з нами, але я його покажу і зверну увагу на деякі речі, які є важливими в домовленостях, якщо ми говоримо про алгоритм, і покажу, як він працює. Але ключ, на який я би звернув увагу в алгоритмах, це, власне, в тому, що є оця величезна різниця між прямокутником і ромбом. Так? Що, ще раз нагадую, що прямокутник показує активність у вигляді того, що треба зробити, а ромб показує, власне, рішення, які треба прийняти. І це насправді ключова історія, яка дозволяє управляти потім бізнес-процесами тоді, коли у вас є розділено в ваших шаблонах, власне, прямокутники від ромбів. Так? І зараз я покажу приклад бізнес-процесу, покажу, на що би я звернув увагу. Він буде такий скорочений дуже, але, ну, якби, але це реальний приклад. Я потім скажу, що там було забране, для того, щоб звернути вашу увагу, власне, на те, яким чином і що ми робимо, власне, з бізнес-процесами. Отже, перше, ну, звичайно, що бізнес-процес має показувати, з чого він починається, тобто коли він починається. Да? От зараз ми вам показуємо бізнес-процес, який називається щотижневий план виробництва. Він намальований в Miro, компанія має іншу автоматизацію. Про автоматизацію ми зараз, звичайно, поговоримо. Я розкажу, як можна управляти бізнес-процесами і що з тим робити, але загалом, да, будь-який бізнес-процес, він має мати початок, тобто це зелене коло, яке показує, коли він запускається. От тут написано, що компанія там щотижнево запускає план виробництва, і він запускається ранком четверга. Тут це не вказано, кажу вам за дужками, бо бізнес-процес, звичайно, ми показуємо дещо зрізаний. Що тут є далі важливо? Важливо показати продукти бізнес-процесу. Продукти бізнес-процесу – це, власне, оті зелені історії, які показують ті, умовно, документи, бо так чи інакше бізнес-процеси пов'язані з документами. Вони не мають бути складними, вони можуть бути якомога простими, але так чи інакше бізнес-процес закріпляє свої домовленості в документах. Відповідно, зеленим показані документи, які є. Тут в результаті цей бізнес-процес, який проходить щотижнево, формує чотири речі. Перше, він зобов'язує продажників показати прогноз виробництва, це виробнича компанія. Друге, він зобов'язує продавців виставити рівень буферу. Тобто буфер – це є склад, на складі лежить різна продукція з різними SKU. Хто знає, що це таке, це асортиментна одиниця, яку ви продаєте клієнтам, так? І далі ви визначаєте, який нормальний залишок кожного SKU у вас є. В даному випадку компанія займається продукцією, яка не псується, тобто це не продукти харчування, в них велика кількість SKU, виготовлювати їх 2 тижні, вони обіцяють клієнту, що вони доставлять SKU за 3 дні. Відповідно, вся продукція і всі SKU, вони лежать на складі, і компанія приймає рішення наступним чином. Продажі дають заявки, що їм треба відвантажити, виробництво розуміє, як тане склад, тобто як тане буфер, і приймає рішення, яким чином і що треба довиконати, так, для того, щоб це було зроблено. Відповідно, є 4 документи. Перший – це продажі мають показати прогноз.
Далі, друге, продажі мають визначити рівень буферу. Що це означає? Залежно від сезону і ситуації на ринку, продажі можуть сказати: ми очікуємо, що зараз буде вал продаж, і ми маємо налити буфер під повну зав'язку, чи ми маємо залишити в буфері, ну, який рівень ми маємо лишити, жовтий чи зелений. Тобто це відповідь на питання, до якого розміру ми маємо налити буфер зараз. Окрім того, це автоматична заявка на виробництво після того, як її підготували, але автоматична заявка на виробництво, вона не завжди повністю приймається в автоматичному розмірі, а вона перевіряється на певні речі, і в результаті формується план виробництва. Коли він сформувався, бізнес-процес вважається завершеним. Значить, перше, на що я звернув увагу, що в алгоритмі дуже важливо показати, що є продуктом процесу, що є на вихлопі. Так? Тобто, якщо ви про це не домовляєтесь, то при зміні когось з ключових працівників насправді може виникати, ну, певний мес, да? Тобто певний безлад. І окрім того, хочу звернути вашу увагу, дуже важливо, що, по-перше, в бізнес-процесах вкрай важливо показати, як вони корелюються з іншими бізнес-процесами. Зверніть увагу отут. Коли продажі визначають тип наповнення буферу, то сам буфер, він посилається на інший бізнес-процес, який так і називається – бізнес-процес визначення буферу. Тобто, по-перше, в алгоритми варто показати зв'язок з іншим процесом, якщо він є. І ще на що би я звернув увагу, звичайно, тут, це, звичайно, на ромбики, тому що, дивіться, квадратики показують, що треба зробити і хто це має зробити. Наприклад, до 15:00 четверга продажі мають систематизувати заявки і спрогнозувати продажі місяць наперед. А до кінця п'ятниці виробництво має сформувати власне виробничу програму і сформувати прогноз, який залишок буферу буде на кінець тижня по тим заявкам, які прислали продажі протягом двох останніх тижнів, і тим, яким чином зараз відбувається виробничий процес. Вот. І важливо, що тут є рішення, які мають бути прийняті, і вони показують, хто має прийняти це рішення. Перше, продажі визначають тип наповнення буферу, тобто їх, як я вам вже сказав, в компанії є два типи, і вони це мають зробити щочетверга. А виробництво після того, як взяло інформацію від продажів, проаналізувало склад і сформувало активну автоматичну заявку, воно має перевірити цю заявку на політику MLQ. Що таке політика MLQ? Це мінімальна кількість в партії, яку виготовляє компанія. Тобто, якщо програма пропонує там виготовити два якихось виробів, а мінімальна партія 10, ну то виробництво приймає рішення: або виробляє 10, або виробляє 2. Як правило, якщо цей виріб є дорогий або з категорії С, тобто він не продається, це вимагає погодження з продажів. І є рішення, що після сформованого плану виробництва є прогнозний рівень буферу, він або погоджується продажами, тоді бізнес-процес завершено, або якщо він не погоджений продажами, виробництво знову переглядає його на рівень MLQ.
От, таким чином є алгоритм, який показує зв'язки, який показує, що є продуктом бізнес-процесу, показує, коли він створюється, показує критичні точки, коли це має відбуватись, показує, які мають бути продукти і що має бути на вихлопі. Це якщо з грубшого і якщо ви до цього, ну, не прописували алгоритми, або якщо прописували, ви можете для себе ще раз перевірити, чи все з цього там ви вказали, або є якісь речі, які там не спрацювали.